Неповнолітню втікачку виявили на залізничному вокзалі. Львівські правоохоронці знайшли 15-річну дівчину з Миронівського району Київської області, яка втекла з дому. На запитання, чому так вчинила, відповісти вона не змогла, оскільки перебувала у стані сильного алкогольного сп'яніння. Впродовж кількох днів дівчина, аби не привернути увагу міліціантів, підсідала до людей в залі очікування, швидко знаходила з ними спільну мову, жваво та емоційно щось розповідала. Коли правоохоронці підійшли до дівчини перевірити документи, вона втекла. Однак під вечір знову повернулась на вокзал, намагалася купити пиріжок у кіоску. Тут правоохоронці її затримали. Дівчину доставили до притулку для неповнолітніх.
Втікати з дому 15-річна Юля почала з 10 років. За цей час автостопом встигла побувати в Одесі, Дніпропетровську та Запоріжжі, де також була виявлена правоохоронцями. На цей раз їй заманулося відвідати Львів. Восьма спроба і знову невдала.
А які в тебе стосунки з батьками?
Нормальные.
А чого ти тоді втекла?
Просто.
До друзів поїхала?
Скандалы дома были.
А через що у вас сварки були?
Из-за денег. Они деньги не могут поделить.
А на що вони тратять гроші?
Не знаю. Папа пьет, а мама просто... Ну, я не знаю, куда она их тратит. Говорит, на продукты.
У тоненькій курточці і весняних туфлях, без жодних документів та ще й добряче під мухою. Правоохоронці затримали дівчину і доставили до притулку неповнолітніх.
Вона була в стані сильного алкогольного сп'яніння, настільки сильного, що вона не могла ні стояти, не могла ні про себе нічого сказати, взагалі не реагувала ні на будь-що. Зазвичай ми таких дітей не маємо права приймати, отже, ми оформили документи на прийняття, і тут же ж дитина була скерована в лікарню, де була надана їй допомога.
Повертатись до рідної домівки неповнолітня втікачка не хоче, бо там щоденні п'янки батьків. Каже, у притулку їй буде краще.
Дана неповнолітня проживає в Київській області, і вона неодноразово залишала своє місце проживання. Тому так як батьки, значить, не займаються відповідним вихованням дитини, а також нами було встановлено, що на даний час дана неповнолітня ніде не навчається.
До відповідних служб Київської області вже направлені документи щодо позбавлення батьківських прав батьків дівчини. На даний час неповнолітня втікачка перебуває у притулку. Марія Цеца, новини.